Всіх вітаю, понеділок, перше грудня, вже зима і розклад для вас на цей тиждень. Що цей тиждень вам принесе? З першого по сьоме грудня. На цьому тижні в нас вже буде Миколая. Свято Миколая, подаруночки дітям і не тільки. Так, що цей тиждень вам принесе? З першого по сьоме грудня три варіанти обирайте. Давайте по дві карти. Перший, другий і третій. Обирайте, будемо дивитись. Так, цей тиждень для вас, перший варіант. Важко, щось дуже важко і треба відпочити. Натяк такий, що ну, якось ви погано себе почуваєте. Ну, ось просто треба відпочити. Можливо, захворіли, або захворієте, або взагалі нема сил. Також це ще натяк поєднання. Знаєте, що у вас проблеми з опорно-двигательним апаратом, тобто поясниця, позвоночник, сустави, суглоби, шия, оце остеохондроз, оця, оця вся, <clears throat> оця вся тема, у вас з цим проблеми. Відпочити, бо дуже важко. Або не взвалюйте на себе на цьому тижні надто багато різних справ, тому що просто можете не впоратись і вигоріти, а потім захворіти. Другий варіант, що у вас на цьому тижні. <laughs> На цьому тижні проблеми з відключенням світла. Ну, це, звісно, вообще. Ці проблеми, мабуть, у всіх українців. Ну, практично у всіх українців. Хоча, може, і у всіх, я не знаю. Там писали, напишіть, будь ласка, захід України відключають світло? Там писали, що у Львові не відключають світло, там десь ще. Просто цікаво. В общем, проблема зі світлом у нас на цьому тижні. Світла якось буде малувато. І за цього можуть бути, ну, я вам скажу так, нервішки можуть трошечки пошалювати. Якщо не дивитись на світло, то захочеться вам побути на самоті, наодинці, обдумати все, обдумати свої подальші кроки, обдумати свої мрії, свої бажання, обдумати дітей, якісь різні ситуації, себе, свій життєвий шлях. Просто тиша, спокій і думки. І третій варіант, що у вас. Так, ну тут жінка, яка дуже старається, щоб в домі було все, щоб всі були нагодовані, щоб всі були, е, як то кажуть, задоволені, щоб в домі все було. І ви будете намагатися, оце як білка в колесі, біжати, біжати, біжати і встигнути все. Зробити приємно всім близьким, родичам, підготуватися, е, запрошення якихось до себе е, гостей, або вас там кудись. Ну, я думаю, що, скоріш за все, ви будете запрошувати до себе гостей. Будете готуватися, намагатися зробити так, щоб все було у вас ідеально. Ось такий тиждень. Всім удачі!